Шановні майстри, напевно, у кожного є автомобіль. І, напевно, кожний має або насосик ручний, або ніжний, або має компресор, який треба десь там кудись втикати в зарядку, щоб він почав працювати і накачувати колеса автомобіля, шини автомобіля. Зверніть увагу, у Einhell з'явився ось такий компресор для накачування шин автомобіля. Як на мене, унікальний виріб, він дуже легкий, зручний. Тобто традиційно ви підключаєте і включаєте. Тут є два режими. Перший режим, якщо ви зверху включаєте, це ручний, другий автоматичний. Тут ви можете виставити бари, виставити, наприклад, скільки вам треба на тиск, щоб був в шинах, і включили. Клавіша нижню включаєте, і він автоматично качає. Якщо він досягає, бачите, він досяг 2,05, він автоматично виключається. Ну просто фантастичний виріб, який, як на мене, коштує невеликих коштів і має бути у кожного автомобіліста. Ну, якщо, звісно, ви вирішили, що у вас буде акумуляторний інструмент Einhell, бо акумулятори, вони підходять до величезної кількості асортимента. Гарантія 3 роки при реєстрації, на акумулятори 2 роки. Einhell розширює свій асортимент постійно, у нього з'являються новинки. І, як на мене, він став один із лідерів по 18-вольтовому інструменту. У них з'явилося дуже багато кейсів. Цей кейс, звісно, він на коліщатах, він великий. Зараз цікаво, що в цьому кейсі. А в цьому кейсі поміщається ось така каска від окупанта, який умиротворений і залишився в нашій землі. Тому саме головне в наш час, що донатьте, бо треба виганяти російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!